За офіційною інформацією, ворог знаходиться на відстані майже сім кілометрів від міста Покровськ. Дуже відчутні активні бойові дії, особливо в нічний час. Що в ці хвилини відбувається на Покровському напрямку, дізнаюся в Євгена Ієвлєва, військовослужбовця Збройних сил України. Пане Євгене, вітаю вас.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава! Якою є оперативна ситуація зараз на Покровському напрямку, в яких населених пунктах точаться бої?
Так, я трохи почну з того, щоб ви розуміли, що саме мій підрозділ тримає смугу оборони на Торецькому напрямку, але Покровськ – це моє рідне місто, і я майже кожного дня спілкуюся з хлопцями, які знаходяться в Покровську, і з хлопцями, які тримають оборону біля Покровську. Скажу вам, що ситуація там доволі складна, і попри те, що днів п'ять була певна пауза, мали велике сподівання, що це обумовлено тим, що ворог також був на одному з останніх подихів, але можна сказати, що останні два дні певна активація все ж таки є. І там є певні проблеми на підходах від Новогродівки до села Лисівка, напевно, вам про це відомо, це ніяка не новина. Хлопці тримаються як можуть, я знаю, що там дуже круті екіпажі F P V працюють, дуже багато техніки ворога палять, але, на жаль, ворог повзе постійно з усіх сторін, тобто наскільки можливо це стримати, але ситуація там дійсно доволі складна. Тобто на Покровському напрямку, напевно, найскладніше там. Вам також відомо, що точаться бої в Селидовому, це ніяка не новина. І на підступах до Мирнограда, по Гродівці, там у ворога теж є за останні два дні певні просування. Тому я ж кажу, попри те, що техніки знищується дійсно доволі багато, і хлопці наші стоять наскільки можуть, але ворог має трохи перевагу в кількості особового складу і ніяких, скажімо так, не, немає в них проблеми дефіциту з Б К. І попри те, що техніки палять дуже багато наші хлопці, повірте, я це все бачу наочно, ми ділимося одне з одними відосами, але все одно їм там три, три якихось доби, і вони знову підтягують техніку з більш глибоких районів, де вона в них дислокується.
А які саме атаки, ви кажете про техніку, виходить, що вони дійсно, це механізовані атаки з танками, з Б М П, так, вони рухаються на техніку?
Я вам для порівняння скажу, чим відрізняються атаки ворога, наприклад, на напрямку, який тримає мій підрозділ. В нас більш ворог намагається невеличкими групками лізти в посадки та відбивати наші позиції. А якщо мовити там про Селидово і там ситуацію під Новогродівкою, то там дійсно були механізовані штурми, де ворог задіював там величезну кількість техніки. І сьогодні я цей відосик бачив трохи раніше, але сьогодні він вже полетів по соцмережам. Там, де на, здається, здається, ну не помиляюсь, на сорок сьому бригаду ворог пустив сорок сім одиниць техніки в штурм. Тобто така е, цікава ці, ці цифру підібрали. Я думаю, що це, це, звісно, трохи там співпало, але така цікава цифра. На сорок сім одиниць техніки, щоб ви розуміти, це доволі такий масштабний механізований штурм. Це не три БМПшки, два танки виїхали постріляти. Тому я ж кажу, на різних ділянках фронту характер атак відрізняється. Ще раз повернуся до того, що у нас більше це малими групками вони лізуть, намагаються видавлювати наших хлопців. То на напрямку Покровська там техніка працює набагато більше. Але коли, коли я кажу, що набагато більше, це, звісно, може звучати як негативно, але хочу, щоб ви зрозуміли, чим ближче ворог підтягує ту техніку до передку, тим більше цієї техніки наші хлопці, ефпівішники спалюють там на передку.
А по F P V зараз паритет існує, у кого більше F P V дронів на цьому напрямку?
Профільна моя тема, і скажу вам, що якщо я півроку тому ще міг хвалитися тим, що е, наші хлопці професійніші, там на декілька голів вищі пілоти, і кількісно ми їх переважали, то, напевно, з точки зору кількості треба сказати заради справедливості, що ворог на сьогоднішній день не поступається нам, а є інде е, ділянки, де навіть, е, на, навіть в них більше дронів. Я вам трошки розповім, тобто наші дрони як використовуються, розвідка там полетіла, знайшла якісь цілі, наші дрони полетіли, відпрацювали. Іноді буває таке, коли ми дуже добре розуміємо, що приблизно в тому квадраті є ворог, два дрони там летять один за одним, чергують, один вражає, інший добиває, але ми собі не можемо дозволяти там просто неба чергувати цими дронами, бо вони є, але їх, їх, їх не настільки багато. Що робить ворог, щоб ви зрозуміли? Ворог знає перехрестя приблизно, де проходять наші логістичні шляхи, там умовно вивозити хлопців на позиції, доставляти Б К, доставляти продукти. Е, знають перехрестя, де доводиться при, приторможувати автомобіль, щоб у нього зайти, там повернути. І вони просто ці дрони вішають чергувати цілодобово. Тобто дрон висить і чергує, ніякої машини не було, там батарейка у нього умовно працює п'ятнадцять хвилин, ніякої машини не було, вони просто скерували його в посадку, він там щось зірвав собі, перепахав, наступний летить, чергує. Тобто це каже про те, що кількісно в них не шкодують взагалі. Тобто вони можуть там десятки дронів за день скерувати в посадку, просто підпалити дерева, одинадцятим дроном намагатися вразити нашу машину. Тобто, що кількісно у них не шкодують, це абсолютно точно.
А що дозволило Збройним силам призупинити наступ росіян на Покровському напрямку? Ви кажете, п'ять днів було затишшя. За рахунок чого?
Дивіться, не можна це назвати затишшям, я ж кажу, напевно, це було перегрупування, ак-, активність наступальних дій ворога спала, і спала, ну, це навіть трошки неправильний термін, спала. Дивіться, одна історія, коли є накопані фортифікації, коли є куди сідати і є де оборонятися. Інша історія, коли лінія фронту, на жаль, а ви це знаєте, це ніяка не новина, що на певних ділянках лінія фронту була прорвана. Е, і неможливо за великої динаміки максимально швидко підготувати, накопати якісь е, нормальні фортифікації, нормальні окопи. На це все потрібен час. Я думаю, що це, що саме це зниження активації, це результат того, що наші хлопці, ну, тобто, до, до, дотисли і сіли на ті позиції, на ті лінії, на яких вже можна тримати ворога лоб в лоб. Тобто, я хочу, щоб ви зрозуміли, бо дуже багато людей там ставляться до цього не, не так е, позитивно, коли звучить фраза «вдалося відійти». Е, вдалося відійти, е, при, прийшлося відійти, вибачаюсь. Прийшлося відійти, це тоді, коли ти розумієш, що тобі триматися ні за що. Не можна просто йти і грудьми е, ставати під пулі, розривати своїми тілами міни. Е, оборону також потрібно вести з е, розумних позицій, з врахуванням військової науки, так, так, так би мовити. Тому я ж кажу, не затища, а вперся ворог в лоб і не мав просувань, якраз завдяки тому, що хлопці сіли в більш-менш підготовлені позиції, на яких вже можна більш-менш тримати оборону і відражати атаки ворога. Бо якщо ви подивитеся е, зведення і Генштабу, які кожного дня публікують, то кількість штурмів, вона не набагато, скажімо так, і зменшилася. Просто результативність цих штурмів е, стала нам менш низькою, так буде вірно, вірно сказати.
Ці підготовлені позиції, на яких зараз З С У, це останні, вони сильно підготовлені, чи все ж таки треба буде ще відступати найближчим часом?
Давайте будемо дуже обережними. Будь-яка інформація з точки зору якості цих споруд, вона може допомогти ворогу. Давайте так. І давайте судити і давати оцінку виключно виходячи з результату. А результат такий, що за п'ять діб штурми ворога, хоч і були, вони не мали ніякого результату. Це вам відповідає на якість цих позицій. Так, ну, звісно, хочеться, щоб воно все було закопане в землю і залите бетоном, але не завжди так виходить. Але я ж кажу, відносно того, що на п'ять діб штурми ворога були відбиті і ворог не мав ніяких там серйозних успіхів, каже про те, що ці позиції більш-менш гідні для того, щоб тримати оборону.
Напередодні росіяни перебили водопостачання до міста Покровськ. Виходить, що вони не можуть захопити місто, тому просто знищують інфраструктуру чи готують таким чином місто до входження в нього. Як вони мислять, для чого вони це роблять?
То зараз я вам скажу свою особисту думку стосовно цього. Вона може відрізнятися від багатьох інших думок. Я думаю, що ціль там не в тому, що можуть, не можуть і знищують. Вони просто на підході до будь-якого міста, якщо ви вспомните Соледар, Бахмут, Авдіївка, вони просто починають їх стирати і знищувати. Єдине місто, де їм вдалося зайти там не так його перейменувавши, це Новогродівка, але я думаю, що це був такий трохи хитрий план нашого командування. І зараз тільки стає трохи зрозуміло, для чого. По-перше, щоб зберегти особовий склад, по-друге, щоб виконати там певні маневри, про які, я думаю, скоро буде відомо. А от з точки зору Покровська, що вони не шкодують снарядів, вони в них там просто йдуть, вони мають списувати за день там десять ракет, ну умовно, їх там може бути сто ракет, я кажу умовні цифри. Вони повинні списати і відзвітувати, що вони їх використали. Я вам скажу, вони навіть по тому Покровську вже по тричі б'ють в одне і те саме зруйноване місце і в себе показують фотки просто з інших сторін, з інших ракурсів, це все знімають дрони. Про що це каже? Це каже, що вони більше працюють на звітність, аніж на, на, на результат. Ну, очевидно, що якщо в них літають там розвідні БПЛАшки, типу там орланів і так далі, фотольоти, як ми їх називаємо, звісно, вони трохи бачать і не так їм цікаво вдарити в звичайний приватний будинок, аніж щось схоже там на якусь адмінбудівлю. Тому воно і прилітає по двох-трьохповерхових будинках, по ангарним приміщенням там і так, і так далі. Але я ж кажу, про професійність і долугість кажу те, що по три-по чотири рази вони били в ті об'єкти, які були вже вражені там півроку тому, наприклад. Тому я ж кажу, тут суть не в тому, що е, водою вони намагаються там змусити місто, там, ну, здатися вони його точно не змусять. Пройшла доволі серйозна евакуація. Я вам скажу, що в Покровську набагато поменшало е- громадського населення. Е, і там відсотків дев'яносто, напевно, військового контингенту залишилося. Це ті, хто, ну ви ж розумієте, вони в польових умовах будуть жити і битися. Тому я не думаю, що тим, що ворог там перебив е, постачання води до Покровська, що якось вони там для себе серйозно змінять ситуацію. Бо за останні два тижні тут е, потрібно належно віддати е, обласній адміністрації, бо працювали дуже круто і дійсно дуже велика кількість людей евакуювалася з Покровська.
Це можна сказати і про Торецьк, і про Курахове, Мирноград, власне, всі ці міста, які зараз під прицілом ворога. Гуманітарна ситуація в цілому нормальна і люди евакуюються, так?
Ви знаєте, декілька інакша ситуація, я вам трошки поясню чому. Е, мене це здивувало, коли я вперше попав у місто Нью-Йорк, славнозвісний наш український Нью-Йорк, ви, напевно, про нього чули. Е, Покровськ знаходився з чотирнадцятого року п'ятдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення. Е, на протязі всієї війни, допоки ворогу не вдалося там окупувати Авдіївку, підійти до Покровська, тобто близько двох років, більш-менш ця дистанція і зберігалася. Тобто для покровчан активність артилерії, яку зараз дуже чутно, яка прилітає в Покровську і працює від наших хлопців і так далі, це, скажімо так, ну, сигнали небезпеки. Коли ми приїхали в Нью-Йорк, я бачив велику кількість місцевого населення для цього маленького містечка. І коли, ви, ви, вибачте, якби я військовий, коли поруч працює там е, наші САУ, я не буду називати саме які, там за сто метрів, ну я серйозно здригаюся. На моїх очах ішов батько, ніс дитину, який там, ну, може, може рік був, на, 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 на прикидку так, може рік був. Е, Вистріла арта, ніхто навіть не злякався, ніяке, він навіть не пригнувся, він як ішов з дитину, так і йшов. Для них це трохи більше, скажімо так, е, привична історія, тому що вони з чотирнадцятого року від лінії фронту там сім-вісім кілометрів, Торецьк трохи далі, але вони звикли до цієї арти, за два з половиною роки війни також звикли, тому е, трохи важче з моральної точки зору евакуювати населення. Вони звідти виїжджають, вже знаєте, як кажуть, коли припекло, тому трошки ситуація відрізняється. Я скажу, що от я своїми очима бачу евакуацію е- Нью-Йорка, евакуацію Торецька і Покровська, мені є з чим порівняти, це різні евакуації. Тобто мешканці Покровська навчені вже війною, тому що дуже багато людей з Бахмута переїхало в Покровськ, дуже багато людей з Авдіївки переїхало в Покровськ. І я скажу, я не один раз чув чутки про Бахмут, коли, на, ну, звісно, ти не хочеш ніколи покидати свою домівку. А люди з Бахмута сидять і кажуть, що в нас було те саме, і ми сподівалися невідомо на що, але в результаті тікали вже з-під завалів, з, скажімо так, з, з розбитих будівель. Тому ця, ця наука для покровчан також, я думаю, зіграла свою роль. Тобто Покровськ евакуювався доволі організовано і доволі швидко.
Пане Євгене, останнє питання. Чи є хоча б натяки на те, що операція в Курській області якось впливає на ситуацію на Покровському напрямку, чи ну, хоча б якусь кількість росіян відтягує операція зе ес у в Курській області?
Дивіться, я вам знову ж таки скажу свою особисту думку. Тут або, е, або довіряти нашим ЗМІ і коментарям нашого Генштабу, або не довіряти нікому, бо тоді залишається довіряти тільки ЗМІ е, ворожим. Скажу вам, я не маю сумніву, що ворогу довелося відтягнути е, певну кількість військ там з Запорізького напрямку. Я про таке чув офіційні коментарі е, високих командувачів, наших високих політиків. Е, Але наочно те, що видніється очима, я не можу підтвердити, що операція в Курській області змусила відвести е, якісь резерви росіян е, саме з Покровського напрямку. Тому що, враховуючи посаду, яку я займаю, Е, мені доводиться доволі часто спостерігати, скажімо так, з розвідних мавіків картинку, яка є і на Новогродівському напрямку, і на нашому напрямку. І, ну, не видніється, що у ворога є певні дефіцити чи з Б К, чи з технікою. Це попри те, що я вам вже сказав, що техніки наші хлопці палять доволі багато. Я думаю, що Росія втратила свої техніки в овер скільки разів більше, ніж вони розраховували, закладували своїх втрат. Тому що техніки спалено. І попри це, два-три дні і техніка підтягується. Тому я ж кажу, саме про Покровський напрямок, про Торецький напрямок, де ми знаходимося, я не можу впевнено підтвердити, що щось там ворогу вдалося відтягнути. Це я кажу, спираючись на активність їхніх штурмів, на кількість техніки і на кількість особового складу, яка лізе.
Тобто, не дивлячись на велику кількість спаленої техніки, критичної відсутності техніки у росіян немає, бо їм постійно до, ну, вони можуть підтягувати. Так, я...
Це викликає певні паузи там на якісь дні, допоки вона там підійде з глибин.
Угу.
Я не знаю, де вони там її тримають, але дійсно, ну, відверто скажу вам, ніякого дефіциту особового складу і техніки це в них не викликає.
Пане Євгене, дякую. Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Тримайтеся, слідкуємо за ситуацією на Покровському напрямку. Тисніть вподобайку під відео, поширюйте його серед тих, кого любите, і підпишіться на Р Б К Україна в YouTube.